Гриценко во вторник, в День свободы, огласил решение политсовета партии своей, что они выходят из комитета.
Але часу не було. Значить, не сказав. Ну, я сказав.
Значит, начинается раскол. То, о чем говорила Олеся Оробец. Значит, вы агент президента Виктора Януковича. Я не знаю, это хорошо или плохо, но вы агент, с ее точки зрения.
Ой, електрик. Добро, доброго вечора. Я, якщо цитувати представника фронту змін Лесю Оробець, то провокатор Януковича. Так, до відома. З Януковичем не спілкуюся, два роки більше навіть не був на Банковій, телефоном також, це до відома. Ніколи не був провокатором і не буду. Тим більше Янукович. Так от, е, ви знаєте, я одразу почну з того, що треба робити, для того, щоб зрозуміла була оцінка ситуації. Е, згадаймо е, школу середню, коли ми вчилися, природознавство. Там був кругообіг води в природі. Тема така, да? Так от, що робити зараз? Треба розірвати те, що стримує Україну вже двадцять років. Кругообіг брехні в Україні. Брехні, яка пов'язує нас по рукам і по ногам. Одні роблять вигляд, що обирають, інші роблять вибір, е, вигляд, що вони працюють для людей. Одні кажуть, що всі політики, вибачте, сволота, продажні, однакові. Інші кажуть, що народ – це бидло, купимо, сфальшуємо і так далі. Ну, почну з народу. Народ не бидло. Ті, хто зараз стоять, чорнобильці, або лежать уже, бо вони голодні в палатках, які, я хочу вас застерегти, шановні, більше ніколи не ставайте перед владою на коліна. Хай вона повзає перед вами на коліна. Бо ви їй платите зарплату, а не вона вам. Так от, коли проходять чиновники і не помічають тих людей, які йшли на радіацію, і зараз не звертають жодної уваги, то ті чиновники, до речі, з партії регіонів, дзвонять ось на цей мобільний телефон, який не міняється вже дванадцять років, Гриценко, який не з Донецька. Вони вже не дзвонять Чечетову, Януковичу, вже зневірилися повністю. І чи можемо, допомагаємо, і палаткою, і теплою ковдрою, і так далі. О другій ночі дзвонять, тому що жінка дзвонить, доведена до відчаю. Значить, не всі однакові. І люди починають прокидатися, а то прокидається громадянське суспільство. І афганці є різні. Є афганці, які рука об руку з владою, а є ті, які рвуть кордони і які рушать Верховну Раду. І правильно роблять. Тому що довели вже. Так само і в політиці. Я перед вами, тому я можу сказати, давайте хай люди розрізняють. Так само, як і всіх із нас. Я стою, тому я про себе кажу. Міністр оборони Гриценко, міністр оборони Єхануров, Єжель, Кузьмук. Однакові? Неправда. Депутати Гриценко, Богословська, Чечетов, Ахметов. Однакові? Не однакові. Неправда. Значить, давайте будемо розрізняти. Для того, щоб вичленяти, хто є хто, де воно справжнє, а де воно не справжнє.
Розірвати оцей круг. Громадяни повинні включитися, тримати за горло цю владу. Тоді щось зміниться. А тепер по тому закону, по розкольничеству чомусь іншому. Ніколи ні Гриценко особисто, ні громадянська опозиція не буде розкольником опозиції. Не були і не будемо. Робили, робитимемо все для того, щоб її об'єднати. Але опозиції, справжньої опозиції, не тих, хто зранку опозиція, після обіду на Банковій. Не тих, хто говорить одне, робить щось інше. Бо то буде обман. То буде те, що після Майдану було Ющенка, тепер буде Ющенка два, або три, або чотири. От тут уже людей обманювати не можна. Настав час сказати правду і зривати деякі маски. Пам'ятаєте фільм відомий «Гульчатай, крой лічика»? Да? Для того, щоб ми розуміли, і потім не було ні очарувань, ні розчарувань, які дуже страшні, які зараз кинуло все суспільство у зневіру. Тому що під деякими масками, яка схожа на вовка чи на лева, такий строгий опозиціонер, насправді овечка, зайчик, кролік, хто завгодно. А потім виявляється, що це все тушканчики, тушканчики, які приходять в парламент і стають тушками, продаються і йдуть в більшість, або синхронно голосують з більшістю. Ви говорили про комітет опору диктатурі, який прийняв чітке рішення. Перше, опозиція не голосує за закон Януковича. Друге, виходить з зали. Це було рішення. Комітет опору, підкреслюю, диктатурі, підкреслюю. І коли частина вождів опозиції, Фронт змін в повному складі, частина «Батьківщини», добре, що в них є частина, яка кинула ті картки, або не голосувала, або голосувала проти, пішли на зговор, змову, зраду, без жодного перебільшення, з партією регіонів, забули за опір, забули за загрозу диктатурі, подбали тільки про себе. Я зрозумів би, що синхронне голосування – крок назустріч від опозиції, якби, якби як мінімум наступного дня випустили з тюрми Тимошенко, яка провела список БЮТ під своїм прапором, Луценка, який ввів фракцію НУНС, десятки тисяч інших, які незаконно до суда перебувають, під стражею, над ними знущаються. Якби змусили Януковича підписати угоду про асоціацію, якби змусили Януковича відкликати законопроект про ринок землі, коли хочуть вкрасти всю землю у селян. Нічого з цього не сталося. З якого питання пішли на такий консенсус? З якого? Яке цікавить насправді тих депутатів. Більше нічого. І вже нема опору, немає диктатури. Ширмою громадянська позиція там не буде ніколи. Треба чітко сказати, оце опозиція, а це лялькова опозиція, яку смикають з якихось інших причин. Я не буду говорити детально про фронт змін.
Який фронт, така й перемога, про яку зараз вони цілий тиждень кричали. Побєда! Потерпіли очередную победу. А в чому ж перемога полягає? Підпис Яценюка стоїть так само, як і мій, як Тягнибока і Наливайченка, під нашим спільним зверненням, коли в коді було і до народу України, і до європейських лідерів, і до європейської спільноти про те, що законопроект Януковича – це крок назад, це крок проти демократії. І ми відстоювали ту позицію. Я голосував проти, тиснув на червону кнопку. Фронтовики за, частина фракції тридцять два за, шістдесят два від БЮТ за. Коли я говорю жорсткі слова, повірте, я маю етику внутрішню. Я завжди проходжу непублічний шлях. Говорив про це відкрито на засіданні комітету і підтвердять члени, які там є, які тут є в цій залі, на всіх політрадах, в особистих розмовах. Особисто з Турчиновим, який зараз перша особа, оскільки Юля сидить в тюрмі. Він мене переконав, БЮТ не дасть жодного голосу, вийде з тієї комісії, яка стала ширмою, яка готує закон, і не буде голосувати за той закон. В день голосування лідера фракції «Батьківщини» Кожем'якіна питаю, ви голосуєте чи ні? Відповідь: я когда-нибудь давал повод сомневаться в моей последовательности? Ни одного голоса БЮТ не даст. шістдесят два за. Добре, що решта пішли і не проголосували за. Значить, є в БЮТі чесні люди, крім зрадників і змовників. Це обман. І цей обман краще станеться зараз, і люди його побачать, ніж це буде потім, коли тушканчики прийдуть в парламент і швиденько сформують уряд з цією владою, яку, яку вони вважають диктаторською і які начебто чинять опір. Так от, перемога. Щоб люди розуміли, в чому суть того закону і чому виник закон. Просте питання. Адже Янукович Віктор Федорович, і ви підтвердите, і ваша партія за цим законом чинним двічі перемагала. Була чемпіоном на виборах, правда? В шостому і сьомому році номер один. Для чого міняти закон, виникає питання? Вони хотіли відкрити списки? Ні. А причина проста. Рейтинг партії упав до п'ятнадцяти відсотків. При такій політиці, я погоджуюся не боком, він падатиме нижче, буде десять відсотків в жовтні місяці. Ну нехай ще десять домалюють, двадцять, але вісімдесят відсотків за цим законом в новому парламенті була би опозиція. Що це означає? Що в жовтні наступного року влада Януковича закінчується, його більше немає. Жодного законопроекту лобістського, корупційного не пройде через парламент, бо там вісімдесят відсотків опозиції. Жодного вето президента не накладе, воно буде здолане, все, закінчилося. Була би інша країна. Тому ті змовники, зрадники, тушканчики і так далі, вони продовжили владу Януковича до п'ятнадцятого року. Або до того часу, коли в людей вірветься терпець. І через вулицю попросять залишити свій кабінет. Ось ціна цього. А механізм простий, подивіться. Тепер буде п'ятдесят відсотків мажоритарників.
Більше того, увага, так званих самовисуванців. Ми з вами перевіримо, і соціологи це потім підтвердять. Не буде висуванців від партії регіонів, крім кількох. Бо соромно дістати квиток партії регіонів, сказати відверто, бо вже викликає огиду ця влада. Значить, будуть так звані незалежні вчителі, директори і так далі, і так далі, які до того у смотрящого поставлять підпис, що він гарантовано стане тушкою. Тобто піде тушканчик. Ось що буде, щоб люди не повелися. І коли говорять про те, що треба координувати дії, влада і опозиція, опозиція між собою об'єднатися, да? Я готовий.
Він координатор.
Але з опозицією. І кожний новий день підкидає новий тест. І буде видно, пройде ринок землі, ще поведуться тушканчики, щоб не було потім ніяких обманів. Треба, щоб було чесно. Розірвати отой кругообіг брехні в природі. В українській політичній, соціальній, в іншій природі. Тоді якийсь буде сенс від тої політики. І тоді люди почнуть розрізняти. От з цього конкретного питання є позиція фронту змін. Вони за, і це побєда. Це одна позиція. Є інша позиція, її висловлять. Це змова, це зрада, це обман людей. Розрізняйте. Я не агітую за громадянську позицію, але дивіться тих політиків, які тримають слово, які роблять справу, які потім прийдуть, не просто замінять нинішніх тушок чи тушканчиків іншими, і буде та сама політика. Того вже наїлися за двадцять років. Має бути інша політика, така, щоб люди себе відчули. Бо інакше, ну вибачте, час іде. Понад двадцять років ми вже втратили. Ось така наша позиція.